За словами міністра оборони Павла Валентиновича Лебедєва, реальне реформування Збройних сил розпочалось у 2010 році, коли президентом України Віктором Федоровичем Януковичем були виділені кошти на підвищення бойової підготовки і на реформування Збройних сил. В цей час розпочалось комплектування Збройних сил військовослужбовцями за контрактом. На даний момент ця цифра складає близько 50%, навіть трошки більше. Хлопці йдуть в армію. Якщо зрівняти з 2012 роком, то за півроку 2012 року прийшло порядка 1300 чоловік, то за цей час ми вже маємо більше 5,5 тисяч тільки за ці півроку. Проходять дуже великі заходи, виділяються кошти на Збройні сили. В результаті ми можемо підвищувати соціальний захист військовослужбовців і, як найголовне, підвищується їхня заробітна платня. Навіть у рядового складу, якщо мінімальна була заробітна платня приблизно 1500, то вона зараз піднімається до 3000 гривень. А в деяких посадових осіб 5-6 тисяч.